Полтавські медики переконують, що в області показники захворюваності на ГРВІ не перевищують епідеміологічний поріг. Разом із тим хворих побільшало. Зросла і кількість викликів швидкої.
Збільшилась десь близько понад триста. Нас турбує сьогодні збільшення викликів, це по місту Кременчуку. Якщо в середньому ми робимо десь тисячу сто — тисячу чотириста двадцять п'ять викликів екстреної медичної допомоги, то ми зробили за е, неділю тисячу чотириста двадцять п'ять. Значить, ми зараз займаємося, аналізуємо, це не лише виклики, які є сьогодні до пацієнтів з гострими респіраторними вірусними інфекціями, але це паці-, це виклики взагалі.
Найбільше хворих у місті Кременчук, Комсомольськ, а також Лубенському, Лохвицькому, Глобинському і Чутівському районах.
У нас сьогодні є серйозні
Може виникнути сьогодні ситуація говорити про те, що в місті Кременчуку вжиті заходи додаткові щодо продовження термінів канікулів. Такі сьогодні розглядаються, знаю, на місці, виконкомі місті Комсомольське, але коли аналізуємо по показниках, то ми бачимо, що там за останній період кількість, якщо в середньому ми бачимо, збільшилась захворюваність двадцять п'ять-тридцять відсотків, то по місту Кременчуку вона виросла до вісімдесяти відсотків.
Рівень госпіталізованих залишається на рівні минулого року – близько шести тисяч.
інформованість сьогодні про наслідки грипу цього року недостатньо. От яка сьогодні смертність після захворювань?
В Полтавській області немає.
Слава Богу. А в Україні вже є випадки.
В Україні є такі випадки.
Я хотів би, щоб ви розробили низку програм, де залучити фахівців, які розповідають про саме головне тяжкі наслідки цього штампу, цього року. Інформованість населення щодо профілактики грипу. Це потрібно робити.
На сьогодні, за словами головного лікаря області, щеплення провели лише шість тисяч полтавців, при потребі більше тридцяти тисяч, адже саме стільки на Полтавщині лікарів.